Боротьба зі шкідниками троянди та підживлення для того, щоб ваші рослинки рясно та буйно цвіли. Щоб уникнути появу шкідників, навесні, на початку вегетації необхідно провести полив 0,2% розчином Актари. Як зробити такий розчин? Ми ось такий пакетик 1,4 грами розводимо на 0,7 літра води і поливаємо 0,1-0,5 літра під кущ. Далі при першій появі шкідника досить ефективним буде препарат Енжіо. Тобто тільки з'явився шкідник, швиденько обробляєте препаратом Енжіо, і вони дуже швидко зникають. Також проти попелиці на трояндах непоганим буде препарат Моспілан. Це є виробник Японія, попередньо Сингента Швейцарія. Далі, на етапі вегетації класним для стимуляції та рясного цвітіння, підвищення забарвленості квітів буде біостимулятор росту, щоб пришвидшити природні процеси, щоб рослинка швидше почала вегетувати і краще квітнути. І далі протягом сезону проводимо підживку ось таким комплексним добривом Яраміла. Це безхлорне добриво. Ми його можемо використовувати, основна із переваг, не лише на трояндах, а на практично всіх декоративних квітах. Отже, при посадці саджанців 25-50 грам ось такого добрива вносимо, перемішуємо з землею або ж вносимо поливом. І далі підживлення в період вегетації 30-40 грам розводимо і також підживлюємо наші рослинки. Ось такі препарати, кому цікаво, все маємо в наявності.